Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У тимчасово окупованому Армянську на півночі Криму сильна пожежа. Повідомляють про можливий приліт або падіння російської ракети. На півночі Криму і прилеглих до нього територіях Херсонської області останніми днями відбуваються дивні події. Повідомляють про численні вибухи й пожежі в Армянську і Чаплинському районі. При цьому прилітає, ймовірно, з південного боку, тобто з тимчасово контрольованої окупантами зони. Про потужні вибухи і сильну пожежу в тимчасово окупованому Армянську на півночі Кримського півострову, які стались 16 лютого під час масштабної повітряної тривоги на всій території України, інформує канал Ніколаївський Ваньок, що співпрацює з силами оборони Півдня. В Армянську щось палає по чорному, ракета впала чи що, а йдеться у дописі. Пізніше автор каналу також оприлюднив світлину з місця події. Варто зауважити, що кримські новинні ресурси цю подію поки замовчують. Утім, це не перша дивна пожежа невідомого походження в цій місцевості за останні декілька днів. 13 лютого глобальна мапа пожеж FIRMS від НАСА зафіксувала яскраві спалахи на березі Рожевого озера поблизу села Першокостянтинівка у Чаплинському районі Херсонщини. Від цієї точки до Армянська близько 20 кілометрів. На тлі цих подій у Чаплинці Херсонської області 14 лютого російські окупаційні війська обстріляли місто з метою звинуватити та дискредитувати Збройні сили України. За словами очевидців, ракети летіли з півдня з тимчасово окупованого Криму. Про це повідомив Генштаб ЗСУ. Зокрема, було обстріляно центральну районну лікарню. Водночас в окупованому Криму в Сімферополі місцевий центр крові почав забір крові у мирних жителів і доставку крові з інших станцій переливання в Криму. За даними проросійських ресурсів, місто Армянськ на півночі Криму наразі є своєрідним військовим хабом або привалом, де перед відправкою на лінію бойового зіткнення масово квартируються підрозділи Збройних сил Російської Федерації з Бурятії та Приморського краю, а також накопичується зброя і МТЗ ворога. Крім того, росіяни продовжують зводити нові фортифікації саме вздовж траси, що веде з Чаплинки на Армянськ. На появу за останній тиждень нового шару укріплень на лівобережжі Херсонщини звернув увагу осінт-аналітник Бреді Афрік. Дана територія наразі лише частково прострілюється «Хімарс», зокрема Чаплинка у зоні ураження, Армянськ лише у випадку, якщо стріляти майже з лінії фронту і на максимальну дальність. Однак поява у України далекобійних ракет з більшим радіусом дії може суттєво змінити ситуацію. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.